А скажіть, взагалі, український бізнес зараз готовий до, не знаю, автоматизації складських процесів? Бо, в принципі, мені здається, що український бізнес дуже, скажімо так, в ногу з світом рухається, а іноді випереджає його. Але тут, тут в вашому напрямку, в вашій діяльності, скажіть.
Якщо подивитися динаміку за останні там чотири-п'ять років, то ситуація кардинально змінилася. Особливо на ринок автоматизації і на процеси самого бізнесу дуже сильно вплинули події, пов'язані з війною, коли повномасштабне вторгнення зламало всі плани на майбутнє, на найближче, зламалася логістика, і тому більшість представників бізнесу почали перебудовувати свої логістичні потоки, почали змінювати свої процеси, ставати більш клієнтоорієнтованими і адаптувати свій бізнес під нові реалії. Якщо раніше компанії так скептично ставилися до автоматизації, і власники бізнесу це трошки лякало, і вони думали, що окей, це автоматизація, це великі кошти, це великі інвестиції, а чи буде ефект від того, ніхто не знає. Але ці позиції сприяли на той момент е, також економічна модель. Чому? Тому що якщо взяти, наприклад, там років десять назад, п'ятнадцять назад, то середній рівень заробітної плати там в Україні був там в районі двісті п'ятдесят-триста доларів. На сьогоднішній день кардинальна ситуація змінилася, заробітна плата працівника складського, наприклад, там на рівні вісімсот-дев'ятсот тисяч доларів. От. І тут уже треба зважувати, що компанія отримує більше переваг, ніж недоліків. В чому взагалі переваги автоматизації? Переваги автоматизації, перш за все, контроль над процесами. Переваги автоматизації в збільшенні продуктивності, в раціоналізації самих витрат. Також, безумовною перевагою автоматизації є можливість до стандартизації, а це вже як результат до масштабування. Чому? Тому що економічна модель е, заставляє, не заставляє, примушує е, постійно збільшуватись компанії, е, рости і, в принципі, завойовувати інші ринки.